Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи В М С у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити сімдесят вісім окупантів, одну артилерійську систему, один спостережний пункт, три сховища з боєприпасами та один Б П Л А. Також військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. Так, за минулий тиждень в рамках Чорноморської зернової ініціативи одне судно покинуло українські порти, на борту якого було майже сім тисяч тонн зерна. За тиждень в інтересах Р Ф прохід Керч-Єнікальською протокою здійснили до Чорного моря сто сімдесят вісім суден, з них сорок дев'ять продовжили рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря сто сорок два судна, з них сорок одне рухались з протоки Босфор. Зазначене судно здійснювало рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні, на десяту ранку, ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться чотири ворожих кораблі. В Азовському морі знаходиться один ворожий корабель. В Середземному морі сім ворожих кораблів, серед них один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить чотири ракети. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!